Великдень – це не лише про свято, це про відновлення, про життя, яке повертається, про світло, що проростає навіть крізь темряву. Це час, коли хочеться не просто прибрати дім, а й навести лад в душі, звільнити місце для світла, тиші, тепла, яке ми часто ховаємо під шарами втоми, болю та турбот. Ця медитація не про правильність, не про релігійність, а про людську потребу очиститись, зітхнути, відчути себе живим. Вона для того, щоб скинути з плечей те, що тиснуло, щоб пробачити собі втому, щоб почути всередині ніжне «Я тут, я живий, і я ще можу». Присвятити собі ці кілька хвилин, і нехай це буде ваша внутрішня Пасха, свято душі, яка знову починає світитись. Влаштуйтеся зручно, у тиші, у безпеці, у своєму темпі. Можна заплющити очі, а можна просто прикрити, так, як відчуваєте. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих, ніби вдихаєте спокій. І видих, відпускаєте все зайве. Уявіть, що ви перебуваєте в тихій знайомій кімнаті. Світло заходить крізь вікно. Воно м'яке, золотисте, майже невидиме, але дуже відчутне. Це не просто сонячне світло, це світло Великодня, світло оновлення, світло, яке проникає туди, куди давно не торкалась ніжність.
Це світло торкається ваших ступнів, поступово підіймається вгору, обіймає вас зсередини, без вимог, без оцінок, просто з любов'ю. Разом із цим світлом можна дозволити собі відпустити внутрішній тиск, втому, яку давно не озвучували, провину, яку нести вже не сила, напруження, яке так довго було всередині. Це не втеча, це очищення, це не слабкість, це зустріч із собою справжнім. Ви незламні, ви живі, і це найважливіше. Світло, яке торкнулось вас зараз, воно нікуди не зникає. Воно оселяється глибоко в серці і може світити навіть тоді, коли темно. Скажіть подумки або вголос. Я дозволяю собі оновлення. Я відкриваю серце до світла. Я приймаю себе з ніжністю і надією. Зробіть ще один вдих і повільно поверніться до свого тіла. Почніть рухати пальцями рук та ніг. Відчуйте себе тут і зараз, у новому, м'якому просторі. Христос воскрес! І разом з Ним воскресає надія, світло і нове життя у вас.